Ось така лялечка у нас вийшла. Це моє улюблений вид волосся, тому що не можна гратися, розчісувати його, перекладати, робити якісь зачіски, по-різному вкладати його можна. І я дуже насолоджуюся таким от волосечком. Його багато, голівка важка, але хорошо закріплена. Цієї лялечки волосечко також хорошо дуже закріплено шарами. І, в принципі, воно тримається. І кожен шар ось так от красиво закріплено. І головка в неї крутиться, цієї лялечки, повністю прокручується. Все в неї є. Мені здається, це саме така довершений варіант з усіх, що я пробувала. Єдине, що, ну, в неї спідничка все знімається, просто що вона без білизни. Знімається її кардіганчик. Ось в неї на гудзиках розстібається маєчка. Колінка в неї пров'язані. Єдине, що в неї взуття незйомне, можна ще шнурочки зробити в цих носочках. Хоча мені тут і так подобається варіант. І така от вона гарненька. І дуже приємно неї гратися, бо саме таке волосся, от яке мені в куколках найбільше подобається. <clears throat> Зріст її 32 см. Є хлопкові, є акрилові ниточки, різні тут використані. І безпечне кріплення очей. Дуже довга вийшла шийка, така як у балеринки. Цей раз ось така вона гарненька, можна приємно нею погратися. Такий кардиганчик у неї знімається, спідничка, весь одяг зйомний, крім носочків і взуття.